Доброго дня, дівчатка! Сьогодні знову я вам показую нову замальовочку з Парижу. У мене сьогодні, знаєте, був і захват, і розчарування. І чому, я вам зараз розкажу. Я вийшла з метро і пішла гулять просто пішки, тому що вчора я об'їздила, ну, майже весь маленький Париж, і мені здається, що я вже все бачила і все знаю, куди йти. І я пішла собі гулять пішки, тому що з автобуса так не роздивишся. От фонтанчики красиві, і архітектура. Я собі думаю, десь поснідаю і десь погуляю, все одно кудись прийду. І тут я йду, йду, йду. Такі красива архітектура, як бачите. Ну, отакі магазинчики, такі кафешки по всьому Парижу, на вулиці. Вони дуже люблять сидіти на вулиці. А чому? Я зрозуміла. Тому що у них дуже маленьке приміщення. І от я виходжу на площу, а тут що ви думаєте? Ага, це до мене підійшла жінка, яка збирає гроші. Не знаю на що, ну, вчора я вже дала біля Ейфелевої вежі, сьогодні вже відмовилась. І от я бачу Лувр. Лувр, дівчата, я так хотіла в нього попасти, але думала, ну, чи сьогодні, чи завтра таки піду. І от такий він, цей Лувр, гляньте. Ну, таки чого ж мені не йти сьогодні, якщо я на нього натрапила? Розумієте? І я прямим ходом направляюсь в Лувр. Це я зайшла тут у двір Лувра, подивилася, а там така черга стоїть чи до кас, чи щоб зайти. Ну, я ж parle non français, non parle français. Ну, ви знаєте, зрозуміла, що я англійську я таки розумію. Я навіть і не знала, що я так добре розумію. Правда, сказати не дуже можу. І от я стала в чергу. Черга, дівчатка, така, як в перші дні війни за хлібом. Дуже велика черга. Я стала і думаю, я буду стояти хоч до упаду. Але коли я дійшла до початку черги, оце тут, то мені сказали, що треба електронний квиток. Ну, давай я його, вон, там є QR-код, я його зісканувала. Але написано, що найближчий білет на 18 число. А 18-го я вже не можу. Я 15-го вже буду вдома. От таке, дівчатка, розчарування. Я не попаду в Лувр. Я так хотіла вам розказати про нього. Я так хотіла сама побачити трьох головних жінок Лувра: Ніку Самофракійську, Венеру Мілоську, ну і, звичайно, Мона Лізу Джоконду. О, ну, такий буде. І що ж я вирішила? Я вирішила хоч посидіти, поснідати з виглядом на Лувр.
От я зараз сижу в такій кафешці, це меню вибираю, зараз вам покажу, що я вибрала стандартне меню за 13 євро. Значить, сок натуральний, свіжовижатий, такий багет і круасан, а ще кава. Ну що ж, не єдиним Лувром, як кажуть, піду гуляти далі. У мене сьогодні ще цілий день. У мене ще хватить, надіюсь, і сили, здоров'я, тому що це Париж, і він не завжди буває. Люблю вас!